Одеська мобільна станція переливання крові приймала донорів в Южному. дев'ятого березня до кабінету збору крові запросили п'ятдесят людей. В чергу зібрались як новачки, так і досвідчені донори. Більшість, як пан Олександр, долучились до донорського руху ще на Одеському припортовому заводі.
Это уже у меня семьдесят девятая сдача. Так что я с двухтысячного года сдаю. Просто захотел на заводе раб- э, донорство там, пункты все эти. Ну, короче говоря, возят, сдаем, вот я там пристрастился.
Активні учасники донорського руху й самі медики. Олена Вікторівна працює в міській поліклініці та вже вісім років є донором крові. Бути небайдужими та допомагати рятувати життя навчилась ще працюючи на О П З.
Користь, в першу чергу, це треба. Ми знаємо, в якому зараз положенні. Треба для наших хлопців. Це в першу чергу. А користь, ну як користь? Користь я вже вісім років здавала, тому що я донор. Я здавала давно, я працювала на припортовому заводі, і тому здавала, тому що і людям треба, і нам це корисно. А зараз ви ж самі розумієте, що це треба. І при тому желательно кожному, хто це може зробити. Я так вважаю.
Мобільна станція забору крові їздить по різним куточкам області, тому про новий візит до Южного та можливість реєстрації буде повідомлено заздалегідь.